Телеграм наразі є одним з найперспективніших ринків в Україні, який дає дуже хороші можливості, якщо ви використовуєте їх з розумом. Я сам непогано вклався в цю справу, як ви вже могли зрозуміти з назви цього відео. Наразі маю сітку з одинадцяти каналів. Привіт, рекламодавці! І сьогодні поділюся з вами, як ви також можете зайти в цей ринок, щоб не наламати дров, а зробити все з розумом і почати отримувати профіт зі своїх вкладень, або навіть ви можете розвиватися і без них, якщо маєте більше вільного часу.
На екрані ви бачите один з моїх телеграм-каналів, який називається Кавунчик. І ви можете бачити, що ось, бачите, в ньому одна реклама, потім гортаємо, гортаємо новини, ще одна реклама. Таким чином ви можете створювати свої канали, розвивати їх і монетизувати за рахунок реклами. Відкриємо ще один мій канал, називається «Україна інформує». Тут така сама ситуація, бачите, ось була реклама в одинадцять, ось знову була реклама в майже три години дня. Телеграм – це наразі дуже-дуже цікавий ринок, якщо ви сумніваєтеся, чи заходити в нього чи ні. Абсолютно точно раджу спробувати. Головне, звісно, робити це з розумом, обирати тематику, яка вам цікава.
Для того, щоб монетизувати свої телеграм-канали, на початку їх потрібно створити і розігнати до того рівня, щоб у вас купували рекламу. Я далі вам покажу, де брати контакти рекламодавців і ті біржі, де ви зможете знаходити рекламодавців, навіть якщо у вас лише кілька тисяч підписників. Але знову ж таки, чим більше у вас канали, тим більше можливостей для вас відкривається. Ви можете або створити свій канал, або кілька каналів одразу і розвивати їх за рахунок покупки реклами чи заливів. Залив – це реклама, яка робиться, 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 поки не набереться необхідний прихід. Або купувати готові канали, які вже хтось розвивав, але з причини того, що, наприклад, немає часу або хоче вийти з цього ринку, чи ще якісь моменти, хоче продати канал. Таких пропозицій наразі також доволі багато.
Зараз ми знаходимося з вами на одній з бірж. Бачите, тут є розділ, наприклад, продати рекламу. І багато-багато людей пропонують розміщення у своїх каналах реклами по різним умовам, різним тематикам. Тобто є доволі широкий ринок в цьому і попит доволі високий. Також, бачите, можна продати канал. Різні оголошення з купівлею, продажем каналів. Бачите, продам канал. Ось люди пишуть запити «куплю канал». Тобто ви можете таким чином знайти собі канал, який вже кимсь створений. Не треба його з нуля просувати, а просто берете і купуєте, потім починаєте продавати рекламу. Це один із способів. Можете створити свій і розвивати його, а можете піти таким шляхом і купити готовий канал, А потім продавати рекламу.
Для того, щоб бути в цій темі і мати і доступ до рекламодавців, і до тих каналів, де ви можете самі купувати рекламу, треба бути в необхідних чатах, біржах, каналах, де постійно знаходяться нові, нові, нові замовлення, як на продаж, так і на покупку реклами, каналів, інших способів просування в Телеграмі. Для цього я створив спеціальний канал, в якому зібрав усі ці ресурси.
Я створив закритий телеграм-канал, в якому даю дуже багато інформації про те, як розвивати свій телеграм-канал, як взагалі що починати, де ви можете брати як контакти людей, що продають рекламу, продають заливи, продають розміщення по сі пі ем, це за ціною за тисячу переглядів, так і де ви самі можете в своїх каналах рекламу пропонувати в різних чатах, біржах, каналах. Доступ в канал цей пожиттєвий, тобто якщо ви один раз заходите в нього і ви вже назавжди в ньому залишаєтесь, я постійно даю нові матеріали, але ціна вже, ну, ви один раз в житті заплатили і все. Також викладаю інформацію, нещодавно, наприклад, була адмінша, що виплачувала, виплачувала, потім перестала. І ось ті, хто підписані на закритий канал, вони знають про цю людину і, відповідно, вже не попадуться, не втратять гроші, бо особисто я попався, бо працював, все було в порядку, але хоп, і перестала вона. Також я показую свою математику, як я просуваю свої телеграм-канали, скільки мені це обходиться, різні деталі, про які я не розповідаю у відкритому каналі, на YouTube не розповідаю. Якщо ви хочете додатися в цей телеграм-канал, також ви завжди можете питати, ну, запитувати в мене якісь моменти, що вам не зрозуміло чи невідомо про телеграм, то ось ви бачите, доступ в закритий канал пожиттєвий коштує всього п'ятсот дев'яносто гривень. За цю ціну ви получаєте десятки чатів і каналів, де продається і купується реклама щодня на різних каналах, а також всі матеріали, що вже були в каналі, також вам вони одразу і доступні. Тут є реквізити, також тут є можливість ось зв'язатися зі мною. Тому якщо ви хочете стати частиною цієї спільноти, то, будь ласка, долучайтеся і будемо просувати свої телеграм-канали і монетизувати їх разом.
Усі необхідні посилання, щоб долучитися до закритого каналу, є в описі. Можете або написати мені в особисті повідомлення, або одразу переходити в канал прокладку, в якому є реквізити для оплати, і потім вже повідомити мене про те, що ви оплатили, я одразу вас додаю в канал. У вас є два шляхи на цей момент. І якщо ви хочете бачити більше контенту про Телеграм і інші соцмережі, то підписуйтесь на канал і дивіться ось тут більш детально і про Телеграм, і про інші способи, як заробляти в інтернеті.